Слава Ісусу Христу! З вами програма "Жива віра". 6 грудня Україна відзначає День Збройних сил. Тому цей випуск ми вирішили присвятити темі християнського відношення до служби у армії. Чи суперечить християнській вірі захищати державу зі зброєю в руках? Про це ми запитували перехожих на вулицях Івано-Франківська.
Ні, я думаю, що не суперечить. Все-таки ні. Ну, це захищає Україну. Думаю, що ні. Думаю, що це повинен робити кожен чоловік в своєму житті.
Не то, що можна, треба. Треба, обов'язково. Ми служили, захищали, хоча то була, ну, так сказати, не Україна, але все одно якийсь громадянський обов'язок був. Значить, так само у мене є син, буду казати, що він служив. Все закономірно. Хто буде захищати таких прекрасних дівчат, жінок, як дочок, матерів, як не ми?
Якщо говорити про зброю, то так, це якось трохи дивно звучить, але зараз просто неможливо без зброї.
Убивати взагалі ненормально, але коли тебе посилають, не знаю, у мене внуки, хлопчики, ну, вибачте, не знаю.
Християнська віра не запрещає тримати зброю в руках.
Ні, ну це суперечить, того, що, ну, как би християнство каже, щоб не тримати зброї, а армія навпаки до цього заохочує.
Суперечно, але якщо це дуже потрібно для нашої держави, то звичайно.
Я думаю, що не суперечить. Все-таки долг чоловіка захищати свою жінку, свою дитину, свою країну.
Це обов'язок перед батьківщиною.
Не то, що можна, а треба. І так було у всі часи. Свою родину, своїх близьких, свою державу, своє село треба обороняти. Ісус Христос теж мав своїх воїнів.
Якщо маєш бажання, маєш здоров'я, а не маєш грошей, то йдеш служити. Будь ласка.
Я сам військовий. От, і я думаю, що не заперечить, ні. Вір і служи вітчизні, і вся любов на цьому закінчується.
Про те, що говорить Катехизм Католицької церкви про військову службу, а також про те, як можна практикувати свою віру, перебуваючи в армії, розповість отець Юрій Козловський.
Ставлення Христової церкви, християн протягом історії Церкви Христової до армії, до служби в армії, до зброї, до війни було неоднозначним, потрібно це сказати. В перших століттях християнства, перших 3 століття християнства, коли церква була меншиною у Римській імперії, деякі з християн повністю відмовлялися служити в римській армії. Але чому? Тому що практики, ті речі, які робила римська армія, і те, що робилося в римській армії, повністю розходилося із догматами християнського вчення. Згодом, коли Христова церква, християнство стало офіційною релігією спершу Римської імперії, а потім інших держав у Західній Європі, ставлення до війни, до служби в армії дещо змінилося. В першу чергу, тому що змінилося поняття держави. У Римській імперії держава – це було уособлення культу імператора, поганства, поганої релігії, яка переслідувала, нищила Христову церкву і релігію. Згодом, коли витворюється поняття християнської держави, всі ті речі, які церква могла надати, служити, служіння церкви державі, також почали змінюватися. Сучасне бачення тих відносин між державою, церквою, як ми знаємо зараз в нашому суспільстві, є розділення. Ми відділені, церква відділена від держави. І тим не менше, церква дає своє благословення, підтримує або навпаки засуджує певні речі, які держава робить. Отже, що благословляє, підтримує церква в ділах держави? Наприклад, говорячи про служіння в армії, про війну. В першу чергу, церква підкреслює, що держава повинна старатися зі всіх сил зберігати мир. Це перший найважливіший принцип і служіння, яке держава надає своїм людям – зберігати мир. Мир, який базується на гідності людини, на честі людини, на свободі людини, який дозволяє людині в рамках цієї держави молитися до свого Бога, працювати, заробляти собі на життя, розвивати світ для себе і для своїх дітей, для своїх нащадків. Друга річ, яку церква благословляє щодо діяльності держави, це уникати війни. Не воювати, але, підкреслюю, уникати війни. І саме для цього кожна держава збирає армію. Армія не існує для того, щоб воювати. Вона, підкреслюю, існує для того, щоб уникати війни. І тепер можна перейти до другого питання сьогоднішньої нашої програми. Чи служба в армії не протирічить християнським засадам? Звичайно, що ні.
Армія в державі покликана зберігати мир. І якщо вона ці функції виконує, то кожен християнин має обов'язок також дбати за мир в своїй державі, не обов'язково в армії. Але якщо хтось з нас покликаний до служби в армії, ми повинні сумлінно і старанно цей обов'язок виконувати. Тим не менше, в наших реаліях української держави, української армії, потрібно признати, що не все так просто і так легко. Наша армія не є місцем, лише місцем, в якому зберігається мир нашої держави. На жаль, це також є місце там, де розвиваються дуже погані якості наших молодих дітей. Це місце, в якому вони вчаться бути злими, ненавидіти. Часто так трапляється, я не хочу сказати, що армія є лише цим. Це місце, в якому панує насильство часто, навіть смерть, коли наші діти, нашого народу там, замість того, щоб загинути, охороняючи нашу армію, гинуть від рук просто злочинців, які в тій армії знайшли собі місце. Але це не правило. І за правило ми цього брати не маємо права. Кожен християнин покликаний, якщо він бачить якесь місце, яке не є досконале, яке є зле, в якому панує зло, прийти в то місце і змінити його. Ми з вами є покликані служити в армії. І звертаючися тепер, можливо, до молоді, яка піде до армії, пам'ятайте, в армії, на службі ви повинні принести з собою ваше християнство, принести туди побожність, принести туди молитву. Приїдучи там, де ви мусите служити, знайдіть священника. Якщо його немає, попросіть вашого начальника, щоби запросив капелана, щоби церква, релігія, Бог був присутній і в армії. І тоді наше християнство, наша молитовність, наша побожність, можливо, зможе її змінити і виправити ті недоліки, які в нашій українській армії є. Отже, щоб підсумувати, мусимо сказати, служіння в армії є честю і гідністю для кожного українця.
Як чинити опір насильству, брехні, ненависті, якщо ти слабка беззбройна дівчина? Якщо тебе позбавили батьків, вітчизни, свободи? Якщо проти тебе велетенська імперська машина, яка призначена нищити в людині все людське? Справжнім воїном духу виявилася колишній політв'язень сталінських таборів Ірина Ліщук-Строцька. Про неї в сьогоднішній життєвій історії.
40-ві-50-ті роки минулого століття для Галичини – час активного спротиву радянській окупації та час жорстоких сталінських репресій. Чимало наших співвітчизників тоді виявили себе відчайдушними, безстрашними оборонцями українських мови, культури, традицій, церкви. Такою була наша нинішня співрозмовниця, на той час мешканка Львова, а тепер Івано-Франківська, Ірина Ліщук. Вихована в інтелігентній, патріотично налаштованій християнській родині, 14-літньою дівчинкою вона вступила до лав молодіжної організації українських націоналістів.
Ми мусили друкувати Звернення до народу, ми прокламації різні, летючки. Потім треба було ще розповсюджувати, то не було так легко, тому що, ви знаєте, за кожною людиною ходило 10 каебиців. То треба було також так, знаєте, робити, щоб ніхто тебе не зловив. Але хочу вам сказати, що вже, як я була в 10 класі, то я відчувала, що все хтось за мною слідкує. І так, як я оглядалася, то бачила так здалека мужчину в цивільному вбраний. І знаєте, так він все за мною спостерігав, куди я йду. Я вже себе духовно і внутрішньо підготовляла до того, що в якийсь прекрасний момент можуть мене арештувати. І це відбулося 1948 року, 19 жовтня. Це було в середу, і вже по тому, як ми зустрілися з мамусею після арешту і концтаборів на засланні, то мама казала, ти знаєш, я назвала цю середу чорною середою.
Вранці тієї чорної середи 17-літню Ірину Ліщук, яка щойно вступила на перший курс музичного училища, арештували. Почалося так зване слідство.
То було ще не така тюрма, ніби це була тюрма, але це називалося КПЗ. Камера предварительного заключення. І там не було нар, це було в підвалі, підлоги були цементні, такі, знаєте, там сирістю так якось сковувала та сирість нас. Властиво, нічого там не було такого, щоб можна було накритися чи щось підложити. То хто в чому був одягнений, чи якусь торбу мав, то собі під голову підкладав. І так ми на тому цементі спали. Ну, вдень чого не можна було робити. На допити визивали в основному вночі. То була така, знаєте, методика в них, щоб змусити людину до тої границі, щоб вона говорила і видавала всіх, кого вона знала, і ще й на себе наговорювала. Був у мене такий слідчий, власне, що дуже любив, в нього були такі методи. От він табуретка, він сидить собі за столом, там, таким за письмовим столом, а мене посередині на ту табуретку. Ну, та табуретка вже хиталася, знаєте. А я вже потім зрозуміла, від чого вона хиталася. І я сиділа на тій табуретці так, що ні впертися не можна було, ні нічого. Він міг годинами вас допитувати, давати всякі питання. Але як він вже, знаєте, розізлився, я все відповідала, що ні, то не знаю, того не знаю, я нічого не робила. Знаєте, його вже це так злило, що він приходив і чоботом з-під мене ту табуретку, як, знаєте, Відштовхне, то я, звичайно, падала, і тоді він міг копати і бити, і ти будеш говорити, ти будеш говорити, що ти нічого, нічого не знаєш. Як слідство вже отак проходило, що ніяких даних я їм не дала, а він весь час, той слідчий вже знов третій, мінявся. І мене, наприклад, він вже був такий добрий слідчий, дуже добрими словами, то так, може, такий метод був, що він обіцяв все, що як я признаюся і все розкажу, то я залишуся у Львові, буду працювати на ламповому заводі, був такий у Львові, от і буду в колонії дитячій, а в неділю вони будуть пускати мене до мами, і мою маму не будуть рухати, що мама буде на волі, також собі буде працювати на своїй роботі. І ви знаєте, то було дуже заманчиве така обіцянка. І я страшно, ви знаєте, задумалася і так боялася, щоб я не схибила і не пішла б вже на ту обіцянку і тоді не зрадила всіх. Я Господу дякую, що я не мала, я не зломилася. Це була велика справа. Це велика справа, ви знаєте, як ти з чистою совістю, нехай буде, що ти вже чи засуджена, чи там, розумієте, виконуєш тяжкі праці, чи над тобою знущаються, але ти не маєш ніякого гріха супроти інших.
Врешті, на короткому судовому засіданні без свідків, військовий трибунал оголосив Ірині вирок – 25 років позбавлення волі з утриманням у концтаборах суворого режиму. Далі було 4 місяці у львівській тюрмі Бригідки в камері на 20 осіб. Був щотижневий принизливий обшук шмон, коли дівчат роздягали до нага. Були сірі безпросвітні дні неволі, і розрадою в них тиха спільна молитва, тихий спів українських пісень. Усе потай, бо інакше карцер.
Я сиділа в карцері 3 рази в тюрмі. То був такий якби бокс, така маленька каютка, отак як телефонна будка, от, допустим. А там такий якийсь, щось така якась коробка така, що ви сидите на ній, просто тільки сісти можете. Ви не можете ні спати, ні нічого. Вкапає вода згори. Розумієте, ви мусите якось так цей. Ну і потім холод, страшний холод.
Коли в Україні починалася весна, Ірину та таких же її коліжанок по нещастю у вагонах для худоби повезли в люту зиму Заполяр'я. Їх новим домом мав стати воркутинський концтабір «Передшахтна номер 1». Їхали туди 1,5 місяці. Ірина, яка ще у львівській тюрмі простудила нирки, мала високу гарячку і ледве пережила дорогу. А прибули у місце призначення саме в передвечір'я Великодня. На Великдень о 5 ранку, тобто глупої ночі, в'язнів вигнали на роботи.
І ми пішли розгружати вугілля. Платформи приїхали. Спочатку сніг ми розгружали, бо всі ті шляхи Залізнодорожні були засипані снігом. Пурга була, вітер і навіяло страшно кучугури великі. То спочатку ми розчищали ті шляхи, а потім під'їхала платформа і ми вуголь. Причому, знаєте, то треба було в темпі все робити. Я не привикла була навіть тою лопатою орудувати. Мені дісталася така лопата з таким грубим тим держаком, якимсь таким, знаєте, вигнутим. От, і то таке тяжке все. А надзирателі бігали і всякими нецензурщиною, бистро, бистрей. Одну платформу ми розгружали, потім другу платформу. Знаєте, а в мене вже кров'яні мозолі почались. Я вже не могла навіть тримати ту лопату в руках. Ти то робиш, і тобі сльози мимоволі течуть з очей з того болю. То не можна навіть собі уявити то життя. То скупчення народу, ви знаєте, на тому клаптику землі, бараки, бараки, і стисло все на тих нарах, і нема тої постелі такої, як треба, і нема одягу такого, як треба, і воші були, і всякі хвороби, все було. То було все страшне. Все було по команді, по команді вставати, по команді на роботу, по команді в столову, в їдальню, значить. Все було по команді. По команді лягати спати. То ви були весь час, розумієте, можна сказати, навіть не собою, а так, як якимсь механізмом, яким керували. Тільки деколи на роботі, як ви були, то вже могли поспілкуватися зі своєю товаришкою тою по неволі і щось там сказати тихенько пару слів. А так всякі були думки. Кожний мріяв про волю. Вже так, то була молитва. То була молитва, яка давала, власне, ту надію. І так як я, знаєте, <clears throat> по тому зустрілася з мамою вже, то мама також казала, я так молилася за тебе, я за всіх молилася, за тебе молилася, бо я дуже хотіла з тобою зустрітися ще. Бо як сказали, що тобі дали 25 років, то я в такий відчай впала, в таку розпач, що я думала, що я вже не витримаю, що я вже сама загину. А Бог, каже, якось дав мені життя і тобі, і ми зустрілися. То було велике щастя.
6 років у концтаборах, 11 у засланні. Але врешті Ірина повернулась в Україну. Уже з чоловіком, теж колишнім в'язнем сталінських таборів, і з маленьким синочком. Нині пані Ірині Ліщук-Строцькій 81 рік. Озираючись на прожите, вона каже: «Бог беріг мене. У всіх ситуаціях давав мені прекрасних людей, які підтримували, рятували. Він дав мені вижити в страшних умовах. Я йому дуже вдячна».
Наша програма підходить до завершення. Підсумовуючи почуте, можемо сказати, що християни, які служать своїй країні з честю і достоїнством, можуть бути впевнені, що Господь схвалює і підтримує виконання ними свого громадянського обов'язку. Люди, які служать у Збройних силах, заслуговують на нашу повагу, підтримку і вдячність, а також потребують нашої молитви. Пам'ятаймо про літургійну молитву церкви, яка щодня зносить прохання до Господа за все наше військо. Якщо у вас виникло запитання, ви можете надсилати їх на поштову або електронну адресу, яку ви зараз бачите на ваших екранах. Для того, щоб наша віра зростала, заохочуємо вас читати християнську літературу, а також, зокрема, християнський журнал «Слово», на який зараз триває передплата. Його ви можете придбати у християнських крамницях або парафіях. А ми з вами прощаємося до наступних зустрічей. Слава Ісусу Христу!